Мої хороші, в мене просто зараз якийсь кольоровий екстаз. Я дивлюсь на ці неймовірні сумочки, надзвичайно красивих кольорів, яскравих, весняних, трендових кольорів. Тому що зараз, як ви знаєте, дуже популярно мати якийсь акцент яскравий в своєму одязі. І дуже добре, якщо це якраз є сумочка. Ми маємо з вами мати обов'язково декілька базових моделей і якусь одну-дві красиві акцентні моделі. Адже ми з вами пам'ятаємо про те, що сумочка, годинник та взуття – це перша ознака статусної жінки. Це дуже важливо мати, ну, скажімо так, гарної якості, красиві, незношені, так, ось ці речі мають бути обов'язково. І також відомо, що багато сумочок не буває, а якщо вони ще мають надзвичайно приємну вартість, то можна мати їх хоч на декілька, знаєте, можна змінювати хоч кожного дня, так, або декілька разів на тиждень. Дивіться, дуже красивий зелений колір. Я б назвала цей колір такий колір молодої травички, так, як от дуже хочеться вже весни, так, і ось такий красивий соковитий відтінок зеленого дуже буде актуальним. Так, ну і зелений, ви знаєте, зараз в моді. Так, червоний колір – це така, знаєте, класика, як білий, чорний та червоний. Це є і акцент, і разом з тим це є також класичний відтінок наш такий яскравий, красивий колір червоного. Надзвичайно дорого виглядає колір сливовий, колір сливи. Тут такий, знаєте, відтінок, він менш яскравий за попередні моделі, але тим не менш він може вважатися і базовим, і в той же час виступати як акцент. Всього маємо 18 пропозицій. Дівчата, всього по 6 сумочок кожного нашого кольору. Це дуже мало на всю Україну, тому вже починайте, будь ласка, телефонувати. А ми з вами починаємо детально розглядати кожну модель, як вона виглядає, які вона має параметри, розміри. Маємо 37 см за шириною, 27 см за її висотою і 16 її ось тут ширина, так би мовити, по-іншому глибина. Так, почали розглядати сумочки і з'явилася у нас ось пропозиція на графіці. Так, повертайте мене, бо дуже хотілося розглядати їх детальніше. Не буде зараз такої змоги? Ну добре. Вже почали, але і вже почали <clears throat> і замовляти. Дівчата, вже одної сумочки немає, поки ми з вами роздивлялися колір, вже одну сумочку забрали. Що я хотіла показати і звернути вашу увагу? Дивіться, Так, лунають запитання про те, чи натуральна шкіра. Я хочу сказати, це така, знаєте, я б назвала її, це екошкіра, дуже схожа до натуральної за рахунок свого ось такого зрізу. Дуже часто виробники, коли роблять сумочки з натуральної шкіри, дуже часто залишають без підкладки, тобто відкритою, так? Тому, і вона дійсно виглядає ідентично натуральною. Але насправді це екошкіра найвищої якості. Тільки ви будете знати, що це екошкіра, так? Того, що вона імітує натуральну шкіру абсолютно, абсолютно добре. Так, вона без підкладки, вона тут не потрібна, того що ми маємо надзвичайно красиву серединку. Я зараз вам показую її. Ось так хочу вигорнути, щоб ви розуміли ось цей колір повністю всередині. І як би так завернути, так показати, щоб показати. Ага, ось якраз світло хочу піймати. Зараз побачимо все. О, бачимо вже. Бачимо з вами всередині ось таке дно сумочки, воно тверде, досить таки, знаєте, робить сумочку завдяки цим місткою, так, воно шкіряне, бачите, ось подивіться. І я з цієї сторони тоді покажу, так, щоб ви розуміли, що всередині. Ось така, бачите, м'який, скажімо так, квадрат, такий досить величенький, досить робить містку сумочку. І я хочу сказати, що я обожнюю пана Олекса сюрприз. Мене пан Олекса запитав, чи люблю. І я думаю, що всі наші жінки їх люблять, сюрпризи. Мої хороші, я вже відчуваю, що пан Олекса дозрів до тієї миті, коли він нам усім з вами зробить надзвичайно Та що ж таке? Ви ж попереджаєте, що от зараз буде знижка, а я аж, знаєте, дар мови втрачаю, коли бачу такі знижки величезні. 999 гривень, менше за тисячу. Якісна, акцентна сумочка, яка зробить ваш гардероб більш яскравішим, яка підготує вас до весни, до літа, яка зробить вас, знаєте, абсолютно такою родзинкою, так, того, що буде родзинкою в вашому гардеробі, ваших акцентних речах, так, ваших аксесуарах, того, що дійсно базові моделі потрібно обов'язково мати, ми це розуміємо, так, але нам хочеться чогось і яскравого. І я вам хочу звернути увагу на те, що ці сумочки ви можете носити як і кудись на вихід, як, знаєте, як річ така, щоб привернути до себе увагу, так, на якісь фуршети, на якісь зустрічі. Так, але разом з тим ми розуміємо, що це може бути повсякденна сумочка. Якщо ви яскрава в житті, якщо ви, наприклад, полюбляєте речі, акценти, то чому б і ні? А я зараз зверну вашу увагу на те, що в нас з вами буквально через пару хвилин після зниження вартості вже залишається Сумочок. Дівчата, це дуже мало. І ми не знаємо, зараз ми не можемо відслідкувати, скільки конкретно яких сумочок одного кольору. Тобто це може бути, наприклад, одна-дві сумочки сливового чи одна-дві сумочки червоного чи зеленого кольорів, так? Тому що це не означає, що якщо 9 штук, це по 3 сумочки. Ні. Тобто в нас вже іде такий ліміт. Знаєте, я просто надзвичайно хотіла поміряти відразу, як я побачила, сливового кольору. До речі, ця сумочка-мішечок, вона трансформується і її можна ось так от затягувати. Дивіться. Дивіться, яка краса. Бачите, ось так закрилася вона. Боже, які шнурочечки, яка висока якість. Погляньте, будь ласочка. Так, і має дві ручки. Одну ручку ми можемо носити в ручках її. Одна ручка в ручках, пішли зі мною. Ось так, ось таким чином, так, можемо носити на руці, ось таким чином. Довжина короткої ручки дозволяє навіть носити її на плечі. Але ми маємо з вами ще й довгу ручку. Ви собі обираєте, як ви хочете сьогодні носити сумочку, і завдяки ось такому карабінчику знімаєте, так, або навпаки одягаєте коротку чи довгу ручку. І я зараз продемонструю, як носити з довгу ручку, яка до того, що ще регулюється. Дівчата, не забувайте називати код С019. І я ось таким чином одягаю сумочку. О, я обожнюю, до речі, так носити, мені так більше подобається. І я ще, знаєте, як люблю носити, ви можете відрегулювати і носити її ось таким чином через плече. Дуже актуально, трендово, модно. І я тепер хочу цю сумочку собі придбати. <laughs> Цей сливовий колір, він настільки багато виглядає, настільки стильно виглядає. Я просто, знаєте, у захваті. Але, мої хороші, не забувайте, будь ласочка, про колір зелений. Я його все ж таки називаю колір молодої трави, так, така, яка буйно цвіте, яка соковита, яка красива, яка радує око. І завжди кажуть, до речі, кольоротерапевти, оцей надзвичайний колір, завжди кажуть про те, що колір зелений, він заспокоює, він радує око. І така, знаєте, психологічна підтримка дещо може бути, якщо, наприклад, ви схвильовані, так, або трошки нервуєте там, так, от подивіться на зелений колір, і ви відчуєте заспокоєння. І наголошую на тому, що в нас є і червоний колір для наших яскравих панянок. Не забувайте про те, що не можна приховувати свій внутрішній світ. Не забувайте про те, що ми можемо бути з вами Що, пане Олекса, повторіть, будь ласочка. Добре, добре. Так, трошечки мене збили, але нічого страшного, повертаюся на подіум з червоною сумочкою. До речі, також вона пасує дуже гарно, дуже в ній комфортно. І ну, в ній не може не бути некомфортно через те, що дійсно така пропозиція, ви знаєте, за 999 гривень це просто, знаєте, такий подаруночок. Ой, ще й кишенька ось така. У мене є червона сумочка, до речі, невеличкого розміру. Я її носила, я вам хочу сказати, все літо до пізньої осені. Одягала вже під пальто. До речі, червоний колір дуже гарно виглядає з сірим, з чорним. Та що й казати, будь-яка кольорова гама, така нейтральних кольорів буде надзвичайно гарно підкреслена червоною акцентною річчю. Дівчата, 6 останніх сумочок. Я що хочу сказати? Насправді ми замовляємо завжди невеличкими партіями, і в нас не завжди є змога зробити до замовлення таких самих сумочок. Дуже часто наші телеглядачі телефонують і питають, а чи будуть такі сумочки, а чи будуть сумочки під кодом С019? Дівчата, їх може просто не бути. Це може бути, наприклад, перший і останній їх показ сьогоднішнього ефіру. Подивіться, будь ласка, яка якісна, знову ж таки, на плече поясочок, так, не поясочок, а ручечка, так. І, мої хороші, я зверну вашу увагу на те, що, ага, так, вже дуже мало залишається в нас червоних. Я думала, що ви більше зрадієте, от мені, от я сливову хочу собі, скоріш за все, заберу, якщо залишиться після нашого ефіру. Але, наприклад, червоних залишилося дві, так? Ага, я зрозуміла. <laughs> Дві, не будемо розкривати, якась одна, але не будемо розкривати секрети, які саме у кількості, так? Дуже, до речі, зверну вашу увагу на останок, що дуже тут якісна фурнітура. Це видно неозброєним оком. Я нагадаю про наші соціальні мережі. Шукайте нас в Інстаграмі, шукайте нас на Ютубі. Інколи в наших ефірах з'являється код. Ось, наприклад, він з'явився вже, це код Інстаграма, так, QR-код. Прикладайте, вмикайте камеру, переходьте в Інстаграм, переходьте на Ютуб. А, це був Ютуб, зараз Інстаграм. Так, шукайте нас в Інстаграмі, долучайтеся, робіть замовлення. Ми спеціально для вас залишаємо на соціальній мережі буквально по декілька речей, щоб ви мали змогу замовити не тільки в прямих ефірах, а і ще і також на, знову ж таки, в соціальних мережах. Мої красуні, мушу завершувати. Нагадаю, що в нас доставка безкоштовна, і це, ну, знаєте, така ексклюзивна пропозиція, того, що зазвичай зараз доставки усюди платні. У нас безкоштовно. Ви отримуєте товар, оглядаєте на пошті, І потім тільки сплачуєте кошти. Все безпечно, все для вас. Ми крокуємо далі, побачимось скоро.